Раніше, щоб навчитися збивати FPV-дрони, треба було або ризикувати життям, або просто гадати, як це буде. Це тренажер від компанії U-FORCE. Він дозволяє тренуватись майже один у один, як у реальному бою. Справжня зброя, тільки стріляє лазером. Є макет автомата з навісним лазертаг обладнанням. Є макет помпової рушниці. Є навісний блок на FPV з сенсором. Влучив – зафіксувалось. Промах – дрон летить по тебе. Можна працювати в парах чи групами, можна в полі або у місті. Зеленка не проблема. Лазер пробиває через неї завдяки потужності. А ще жодних втрат. Один дрон хоч 100 тренувань, і він цілий. Тут усе як у бою. Вистрілив, дивишся, влучив або не влучив, бо дрон не чекає. Це вже не просто тренування, це підготовка. Це тренажер не для тих, хто хоче вчитись на війні. Це для тих, хто хоче бути готовим ще до неї.